Щойно апеляційний суд залишив під вартою випускника КПІ, програміста. Ось він до 14 лютого, власне, не взявши до уваги, що нема, за словами адвокатів, жодного доказу його провини.
Охороняйте порядок, а не портьте себе псів режиму. Є сам. Ще трохи. Потім поміняєте місцями з цими орлами. Рикардо.
Ваш стан розцінюють лікарі, що кажуть, скільки ще триватиме лікування?
Вони утримуються від того, щоб називати терміни, скільки буде лікування. Кажуть, що струс мозку, і це буде проходити індивідуально і заліковуватися, ну, невідомо скільки.
На даний момент як ви самі себе почуваєте, що вас турбує, можливо?
Мене турбують головні болі. Я не знаю, від чого вони змінюються. Лікарі кажуть на погоду. Ну, я погоду не бачу. Головні болі. У мене безсоння. Я втрачаю зір на ліве око. Хоча, ну, для мене це критично. Я програміст, я сижу перед монітором.
Угу. Скажіть, будь ласка, зараз де ви перебували до того, до зараз?
В лікарні, а до того, от мене привезли, я був внизу, там, ну, відділ, де тримають затриманих.
Скажіть, будь ласка, які умови там, де ви зараз перебуваєте? Ви говорили, що вас по восьмеро в палаті. Розкажіть, будь ласка.
Так, ну, коли був наплив, то нас було восьмеро, хоча я так розумію, що палата розрахована на чотирьох, тому що там чотири світильники висять, ну, над ліжками.
Це яка лікарня?
БСМП, швидкої допомоги.
Угу.
От. Потім, коли людей почали випускати, то частину ліжок забрали, зараз нас там перебуває 5 чоловік. 5 чоловік в одній палаті, 5 чоловік в іншій палаті.
Угу.
О, це наш поверх. Умови лікування, ну що, тримають за ґратами, в туалет ходимо через конвой. Таке.
А ще раз розкажіть, які предмети вам приписали, що вас вилучили?
Та там повний арсенал. Можна почитати з того, що сказано, ну.
Це ваші предмети?
Ні, звичайно. Ніяких в мене біт не було, кийків, ціпків, ну, що вони там, не знаю, травматична зброя, да що не понаписано.
Ну, перерахуйте ще разок.
Давайте візьмемо, подивимось.
Інституція. Ось. Заздалегідь підготували екіпіровку для власного захисту під час нападу на працівників міліції, а саме бронежилети, шоломи. Крім того, з метою досягнення злочинного умислу, ну, прибув там насильство над працівниками правоохоронних органів. Ось. Шляхом нападу та завдання їм ударів битками, кийками, палками, ціпками, розпиленням сльозогінного газу, світлошумовими гранатами. Звідки в мене світлошумові гранати? Поясніть. Запальні суміші, вибухові пакети. Та перестаньте, це знущання. Підозра.
Скажіть, це окрім масових заворушень вам закидають побиття?
Воно все разом, тому що там організація масових заворушень. Це ж не просто так, це ж я зібрав 3-5 тисяч чоловік і повів на Грушевську, розумієте? Ну, що це за маячня? Мене 19 числа там не було. Я був зі своєю дівчиною на Петрівці, скупався, ну, ходили по магазинам.
Дякую, Влад.